Номер дев'ятсот п'ятдесят, сторінка двісті дев'ять. Довжина прямокутного паралелепіпеда дорівнює тридцять шість сантиметрів. Ширина становить п'ять шостих довжини, а висота дві третіх ширини. Знайди об'єм прямокутного паралелепіпеда. Першою дією ми знайдемо шосту частину довжини, щоб знайти ширину. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість сантиметрів, одна шоста довжини. Оскільки п'ять таких частин, п'ять шостих, станов, е, дорівнює ширині, нам потрібно шість помножити на п'ять, буде тридцять сантиметрів. Ширина паралелепіпеда. А висота дві третіх ширини. Тоді шукаємо одну третю ширини. Для цього ширину тридцять ділимо на три. Буде десять сантиметрів. одна третя ширини. Висота дві третіх ширини. Отже, десять множимо на два. двадцять сантиметрів. Висота паралелепіпеда. Знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда. Об'єм прямокутного паралелепіпеда знаходимо за формулою. Довжина помножити на ширину, помножити на висоту. Довжина у нас тридцять шість сантиметрів, помножити на ширину тридцять і помножити на висоту двадцять. Перемножаємо. Можемо собі збоку помножити. Я пропоную спочатку тридцять помножити на двадцять. три помножити на два буде шість і два нулики буде шістсот. тридцять шість помножити на шістсот. тридцять шість помножити на шістсот. шість на шість – тридцять шість, шість пишемо, три пам'ятаємо, шість на три – вісімнадцять і ще три – двадцять один, один пишемо, два вперед і два нулики. Дорівнює двадцять одна тисяча шістсот сантиметрів кубічних. Об'єм Прямокутного паралелепіпеда. Записуємо відповідь. двадцять одна тисяча шістсот кубічних сантиметрів.